Це наше море. Коло берега був накиданий граніт. Ну, а далі водичка, яка вже заросла. Верби в полтори рази вище чоловіка. Ось він нарвав там, дивлюсь, таких квітучих кущики так красиво цвітуть ціле літо. Оце з весни і вже червень, липень.
Там може дерева вже десь більше, десь, мабуть, 2,5-3 моїх роста. Це вже десь метра 4-5.
Яка краса цвіте. Це наше море.
А що дивися, бачиш? Те, що залишилося від людей.
О, гвоздочки.
Це все видно, що старинні гвозді, якісь клюбки. Це те, що тут сталося з домів.
Да, тут були люди, да.
Саме Хтось що.